Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! І прийміть, перш за все, вітання, бо знаємо, що у вас сьогодні день народження. Звісно, як і усі українці, чого ми можемо ще бажати один одному зараз?
Дякую.
Тільки перемоги. Ну і, власне, щодо ось цього, так, і працюють, бо тут можна, так, і доречно казати, дуже теж так само не люблю, коли всіх починають, що вони працюють на якихось фронтах, так, інформаційний там і, і все інше.
Дякую.
Але аграрії зараз в цій ситуації часто фактично поблизу фронту і все рівно продовжують сіяти, і ми бачимо, що і вони е, з цим всім борються і потрапляють так само і на міни, і на розтяжки, але все рівно йдуть, бо знають, що треба обробляти землю. Е, і того, з якими проблемами вони ось зараз, аграрії українські, найбільше е, зіштовхнуться і яку буде вирішити найважче?
Я би розділив ці питання на дві частини. Перша частина – це дійсно військові дії напряму, які зараз відбуваються в Україні. То, що ви сказали, забруднена мінами територія, яка є на Харківській області, Херсонській області, частині Донецькій, яка зараз не окупована, і на інших, де йдуть обстріли і лишаються снаряди, які не розірвані на сьогоднішній момент. Це ця проблема, яку ми не можемо вирішити ні самі, ні наша держава. Є друга проблема – це відсутність коштів і фінансування. Бо на сьогоднішній момент ми продали на двадцять мільйонів менше зернових, що ми мали продати в минулому році. Це все обігові кошти. Програма п'ять сім дев'ять, яка зараз працює, вона має працювати на повну потужність, бо ми не досіялися всі, вся Україна не досіялася восени, і так само вона не досіється навесні, бо немає коштів у аграріїв. Е, треба залучати інші будь-які важелі для того, щоб е, аграрії отримали кошти. Це мають бути кредити від приватних компаній, від громадських об'єднань, що і ми зараз ведемо перемовини, для того, щоб мати змогу посіятись на цей рік.
Це ми так само знаємо про цю програму, що вона була довгий час фактично заморожена. Ну, тобто вона ніби триває, але її треба було продовжити і наповнити, зрозуміло, грошима. Чи відомо вам зараз, чи вона все-таки стартувала? Бо ми так само кілька тижнів тому говорили з вашим заступником, якраз тоді йшлося про те, що е, ні, ще зволікали, ще чогось чекали, хоча вже було зрозуміло, що посівна на носі. Ну, тобто вона вже фактично тоді розпочалася. Чи зараз її відновили, чи, чи поки що ще треба почекати?
На сьогоднішній момент програма працює, бо програма працює не тільки коли виділяються кошти. Коли приймають документи, для того, щоб отримати кошти, потрібно здати документи, потрібно зробити роботу, яку роблять економісти наші на підприємствах.
І на сьогоднішній момент ми надіємось завтра, післязавтра, вівторок, середа, що ця програма запрацює, як ви вірно сказали, наповниться коштами. Бо дуже багато заявок, більше ніж в минулому році, зараз лежить в сам, саме під цю програму.
Як будуть виходити от із цієї ситуації аграрії, типу, то, тобто я маю на увазі не тільки кошти, якщо у випадку їх не буде в тій кількості, яка буде насправді потрібна, ми це теж розуміємо, що все, всі, всі позатягували паски, як тільки може бути. Від чого будуть відмовлятися? Тобто будуть переходити на якісь інші види е, культур, які будуть вирощувати, будуть скорочувати самі посіви, чи не будуть їх обробляти е, такою великою кількістю, а ми знаємо, часом цим навіть, ну, людям звичайним здається, що найменше, що цим трохи зловживають е, проти там шкідників і ось цього усього. Е, які існують варіанти, що вам про це так само вже відомо?
Дивіться, є графік внесення грошових коштів в аграрній сфері. Він прогнозується за три-чотири місяці до того, як вона починає діяти, ця сама робота. Тому змінювати вже ніхто нічого не буде, просто люди або скоротять площі, на які будуть сіятися, але немає сенсу не вносити якісь мінеральні добрива чи засоби захисту рослин, чи ще щось інше, щоб не отримати врожаї. Тобто, перше, що може бути, вже змінили сівозміну. Багато підприємств змінили сівозміну на цей рік, і на цей рік вона буде відрізнятися в кукурудзі, так само, то, то її зменшать посівні площаді і так далі. Але вносити менше міндобрив чи чогось ще засобів захисту рослин не можна. Це не дасть ніякого зиску, тому на цьому економити ніхто не буде. І будемо надіятися, що все рівно програми уряду запрацюють. І не тільки урядові програми, а й волонтерські програми, програми громадських об'єднань, які теж під це підтягуються. І будемо надіятися на врожай не менше, ніж п'ятдесят, а може ну хоча б сорок п'ять мільйонів тонн на наступний рік. Наше міністерство говорить про те, що ми отримаємо п'ятдесят, дай Бог, щоб воно так і було. Наша, то, на, то, то, що ми споживаємо, це двадцять-двадцять два мільйони тонн на минулий рік. Я думаю, що нам вистачить і для внутрішнього споживання, це сто відсотків, і для реалізації, для отримання валютної виручки країни.
Я хотіла якраз вас спитати, який може бути найгірший сценарій, бо зрозуміло, що ви його так само розглядаєте і прогнозуєте. Мені здається, що ви зараз якраз вже дали відповідь на, власне, на це питання.
Да, ми, ми зараз, зараз дивіться, ми розглядаємо позитивні, негативні сценарії, але є якийсь більш-менш реалістичний, то, що я вам зараз озвучив.
Так?
сорок п'ять п'ятдесят мільйонів ми маємо отримати, окрім грошових коштів, які треба внести, окрім ну, такої факту війни, яка є, є ще Господь Бог, природа і все, навіть в кращі часи ми все рівно на це звертаємо увагу.